У мене питання до Прем'єр-міністра. Чи плануєте ви писати заяву про відставку у зв'язку з тим, що другий рік поспіль ви провалили бюджетний процес? Ви особисто, не тому що всі інші міністри, будь ласка, не передавайте це запитання до них, ви очолюєте уряд. У вас в минулому році не вистачило грошей шістсот мільярдів гривень десь в липні-серпні місяці, тому що ви думали, що у вас війна завершиться в липні місяці двадцять четвертого року. В цьому році вам вже не вистачає чотириста п'ятдесят – п'ятсот мільярдів. І ви зараз розповідаєте, що ви будете тягнути якийсь закон за основу і в цілому, протягнувши всі ті хотілки, які туди закладаєте, не думаючи про армію. Вам і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому році казали, що грошей ви заклали на армію мало, їх там не вистачає. Ви все рівно протягли цей закон про бюджет на двадцять четвертий і на двадцять п'ятий рік в залі. І чи вистачить вам совісті це визнати як помилку, прорахунки, нефаховість, некомпетентність і написати заяву про відставку як Прем'єр-міністр?
Дякую за ваше запитання. Отже, уряд планує бюджет у відповідності до запитів профільних міністерств. Цього року бюджет так само був спланований. Дякую за вашу високу оцінку, що ми протягнули цей закон в залі. А народним депутатам дякую за те, що цей закон про бюджет був підтриманий, проголосований, і станом на сьогодні всі соціальні платежі, всі бюджетні платежі, всі платежі для Збройних сил України, для сектору безпеки і оборони здійснюються в повному обсязі, без затримок. І ми маємо можливість фінансувати нашу не лише оборону, але також наш соціальний бюджетний сектор в повному об'ємі. Відповідно, оскільки війна триває і ми маємо захищати нашу державу від ворога, потреби у війні не завжди є передбачуваними, вони змінюються, військові, військові витрати, військові потреби зростають, зокрема і тому, що деякі з партнерів не завжди вчасно і в повному обсязі виконують свої обіцянки і зобов'язання. Звісно ж, можуть виникати додаткові потреби, як і минулого разу коментував міністр фінансів, а також заступник міністра оборони. Відповідно, і цього року ми маємо додаткові потреби у зв'язку з тим, що частину коштів використовували в першому півріччі для закупівлі озброєнь військової техніки для наших Збройних сил, зокрема дронів, зокрема артилерійських снарядів. Відповідно, відповідно, будемо продовжувати цю роботу спільно з Міноборони. І, як вам відомо, зараз іде робота над тим, щоб внести зміни до бюджету і дати можливість Збройним силам України, сектору безпеки і оборони боронити нашу державу без боргів і без фінансових проблем. Відповідно, вважаю, що уряд робить все можливе, і дякую парламенту.
Будь ласка, Дмитро Олександрович. Ні, ні, ні. З процедури ми даємо після закінчення циклу. Через дев'ятнадцять хвилин я дам з процедури. Ем, Ні, ні. Ну, сьогодні, сьогодні я дав Железняку, так, буде вже несправедливо. В перерві, в перерві. Ні, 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 я не дам.